Готую сьогодні буряковий салат по-корейськи. Дуже простий в приготуванні, але дуже корисний і вітамінний. Помитий і очищений буряк натираємо на терці для корейської моркви. Ось такий бурячок натерли ми. Тепер додаємо сіль, перець, приправа до корейської моркви я підписала, щоб часом не забути. Оцет яблучний. Трошки цукру для смаку. Часничок видавлюємо. Хто хоче гостріше, дає більше чеснику, хто гостро не любить, дає менше чеснику. І оливкова олія. І це все гарно перемішуємо. Це вже дуже смачно, але якщо йому дати настоятися ще 20 хвилин, це буде смакота неймовірна.